Вітаю! Знаєте, у кожному бізнесі, навіть у найуспішнішому, є такі собі невидимі гальма. Вони тихо, непомітно з'їдають ресурси і просто не дають рости. Думаєте, їх складно знайти? А от і ні. Найчастіше вони ховаються просто у нас перед носом. І от сьогодні ми з'ясуємо, як їх помічати і, що найважливіше, як їх приборкати, щоб вивільнити справжню потужність компанії.
Ну що, давайте одразу до головного. Замисліться на секунду, що є тим самим найбільшим прихованим гальмом для зростання бізнесу. Якщо є таке відчуття, що зусиль докладається багато, а результат, ну, не зовсім той, на який очікували, то відповідь, скоріш за все, криється не в ринку і не в конкурентах, а у внутрішніх процесах, на які ми просто звикли не звертати уваги.
І ось він, наш головний підозрюваний, так зване вузьке місце. Аналогія тут просто ідеальна. Уявіть собі звичайну пляшку з водою. Неважливо, наскільки вона величезна, правда? Швидкість потоку все одно буде диктувати її вузеньке горлечко. От у бізнесі все точнісінько так само. Це та сама точка, де можливості менші за потреби, і саме вона гальмує абсолютно все.
І, до речі, це не якась новомодна ідея. Ще у 80-х був такий собі Еліягу Голдратт, який і сформулював свою теорію обмежень. А базується вона на одній, по суті, геніальній думці. Потужність будь-якої системи завжди дорівнює потужності її найслабшої ланки. І це, без перебільшення, ключ до розуміння більшості бізнес-проблем.
І тут важливо розуміти, що ці вузькі місця бувають різними. Короткострокові – це, знаєте, як раптова пожежа. Бац, ключовий співробітник захворів або важливе обладнання вийшло з ладу. А от довгострокові – це вже хронічна хвороба. Це ті самі застарілі технології, які ніхто руками не оновлює, або неефективні процеси, які всі роблять просто тому, що ми так завжди робили.
Добре з тим, що це таке, наче розібралися. Але яка справжня ціна цієї неефективності? Повірте, мова йде не просто про трошки повільніше. Ні. Це справжній ефект доміно, який запускає ланцюгову реакцію і може потягнути за собою весь бізнес.
Вся ця шкода, вона як айсберг. Те, що ми бачимо на поверхні, це просто якась затримка, втрачений час. Але справжня проблема, та сама величезна брила льоду, ховається під водою. А там втрачені гроші, розчаровані клієнти і, що найгірше, команда, яка втратила мотивацію. От просто вдумайтеся в цю цифру – 15%. Це ж майже кожен сьомий. Кожен сьомий клієнт просто кладе слухавку, бо чекав на лінії менше хвилини. І ось вам живий приклад. Вузьке місце у кол-центрі – це буквально гроші, які витікають крізь пальці.
А ось це вже про людей, про команду. 40%. Майже половина співробітників у малому та середньому бізнесі виявляється незадоволені робочою атмосферою. І знаєте, в чому річ? Часто це не через поганого начальника. Причина в організаційному хаосі. Коли хтось один завалений роботою по вуха, а хтось інший сидить і не знає, чим зайнятися. І це, знову ж таки, привіт нашим вузьким місцям. І отут починається найнебезпечніше. Це як снігова куля, що котиться з гори. Спочатку трохи падає продуктивність, потім починають рости витрати, далі страждає якість, з'являються помилки. Як наслідок, співробітники вигорають, клієнти йдуть, а бізнес просто зупиняється в розвитку. Один маленький збій, а отруює всю систему. Так, картина не дуже весела, згоден. Але є і хороші новини. Все це можна виправити. Тож давайте перетворимося на таких собі бізнес-детективів і виведемо ці приховані гальма на світло.
І ось наш план дій. Всього три кроки. Перше. Візуалізуйте процеси. Серйозно, просто намалюйте на дошці, як все рухається від точки А до точки Б. Друге. Дивіться на цифри. Дані не брешуть. Де скупчуються задачі, де постійно зриваються терміни. І третє, можливо, найважливіше – поговоріть з людьми. Просто запитайте свою команду, що вам заважає працювати швидше. Повірте, вони знають відповідь.
Окей, діагноз ми поставили. Тепер час призначати лікування. І наш арсенал досить великий – від перевірених часом методологій до крутих сучасних технологій. Давайте подивимось, чим можна вилікувати бізнес-процеси.
Так от, є дві головні філософії. Перша – лін, або ощадливе виробництво. Уявіть, що робите генеральне прибирання. Лін – це коли безжально позбуваєтеся всього, що не створює цінності для клієнта. Абсолютно всього зайвого. А друга – це Six Sigma, 6 сігм. Це вже схоже на роботу ювеліра. Тут головне – максимальна точність і зменшення кількості помилок практично до нуля.
А тепер найкраща частина. Сьогодні, щоб автоматизувати процеси, не потрібно бути програмістом. Є купа крутих платформ, наприклад, Zapier, Make або n8n. Це як конструктор Lego для дорослих. Ви просто берете кубики-додатки і з'єднуєте їх між собою. І вуаля, новий лист на пошті автоматично створює завдання в Trello. Так, вони відрізняються, але будь-яка з них може стати тим самим першим кроком до порятунку від рутини.
І як до цього підійти? Дуже просто. Не треба одразу намагатися автоматизувати все. Почніть з малого. Знайдіть один, ну, дуже простий, але дратівливий процес. Це буде швидка перемога. Оберіть інструмент, запустіть маленький пілот, подивіться на результат. Спрацювало? Супер! Тільки тоді масштабуйте на всю компанію. Крок за кроком.
Добре, ми провели розслідування, знайшли ліки, почали лікування. А що в результаті? Який, так би мовити, головний приз? Давайте подивимось на цілком конкретні вражаючі цифри. Вони краще за будь-які слова покажуть, навіщо все це потрібно.
Просто подивіться на цей графік. В середньому продуктивність зростає на 20, а то й 30%. І це вже в перший рік. Тільки уявіть, команда робить на третину більше роботи за той самий час з тими ж ресурсами. Це не якась абстрактна теорія, це реальні результати реальних компаній.
А ось це моя улюблена цифра – 360 годин. Що це таке? Це 9 повних робочих тижнів. 9 тижнів! Саме стільки часу за рік може зекономити один співробітник, якщо звільнити його від рутини. Просто подумайте, скільки всього корисного і креативного можна зробити за цей час.
Ну і, звісно, куди ж без грошей? Подивіться, більше половини компаній повністю повертають свої інвестиції в автоматизацію менше ніж за рік. Звідки такі дива? Все просто. По-перше, падають операційні витрати. А по-друге, різко зменшується кількість помилок, які, як ми знаємо, можуть коштувати дуже і дуже дорого.
І наостанок одна дуже важлива думка, яку треба зрозуміти. Справжня мета автоматизації не в тому, щоб замінити людей. Зовсім ні. Мета – звільнити їх. Звільнити від нудної, монотонної, роботизованої праці, щоб вони нарешті змогли зайнятися тим, що машина ніколи не зможе – думати, творити, приймати складні рішення і, зрештою, рухати бізнес уперед.
Ну що ж, тепер, знаючи все це, залишається одне питання. Який перший найпростіший процес можна автоматизувати у своєму бізнесі, можливо, навіть сьогодні? Якою буде та сама перша швидка перемога, яка запустить ланцюг позитивних змін?